Вже бачили історію Алхім, де вона дуже чітко по підручнику відіграє і проживає комплекс Електри. Що це таке? Коли дівчина стає в роль коханки, то в першу чергу варто розуміти, що вона будує стосунки саме з дружиною. А чоловік виступає лише таким а, способом комунікації через фалос, де жінка передає послання жінки. Ми стаємо з тобою однією крові, ми стаємо з тобою однієї флори. Тобто через фалос відбувається комунікація двох рідних жінок. Зрозуміло, дівчини і мами. А звідки формується ця історія? В психосексуальному розвитку є такий етап, як фалічна стадія. Цей вік від приблизно два-п'ять років, де в історію стосунків, стосунків з мамою входить, мамою з донькою входить чоловік, і де чоловік, батько, має обрати маму і показати, що я обираю саме свою дружину, маму. І донька має тут отримати перший досвід, коли її не вибрали. Якщо цей період не пройдений або пройдений не екологічно і дитина не отримала саме цей досвід, то вже в свідомому віці, в дорослому, жінка буде вступати в такі стосунки, де вона через чоловіка, через фалос чоловіка буде проживати і програвати знову і знову цю історію. Що ми дуже чітко бачимо на прикладі Алхім, як вона будує насправді свою комунікацію саме з дружиною. Всі її меседжі, всі її висловлювання насправді покликані до дружини. Мене обрали, тобто я сама вирішила, щоб мене не обирали. Тут чітко ми бачимо саме комунікацію з дружиною. Тож, дівчата, для того, щоб не вступати в цей комплекс і не проживати по колу одні й ті ж самі стосунки з одруженими чоловіками, переходьте в терапію, пропрацьовуйте ці етапи і ставайте дорослими жінками. Тільки дорослі жінки можуть будувати повноцінні вільні стосунки, які підкріплені насолодою, а не позицією «обери».